Священні слова. У фільмах, казках, магічних ритуалах використовують знайомі чарівні слова, як от «сезам» або «абракадабра». За допомогою слова «сезам» Алі-Баба з «Тисячі однієї ночі» відчиняє вхід у печеру розбійників. Ці старі, як світ, слова мали важливе значення. Згідно з народними віруваннями католиків, диявола, покійників і примар можна було прогнати, промовляючи молитви і розповідаючи про хрещення Христа, сходження на небо і судний день. У багатьох міфах Бог створює світ за допомогою слова. Спочатку не було нічого, крім слова. Завдяки тому, що речам давали правильні назви і називали їх правильними словами, речі починали існувати. Лише називання речей створює порядок. Уявлення про те, що в імені приховане знання про справжню природу людини або якоїсь речі, старе як світ. Без імені людина нічого собою не являла. Особливо єгиптяни боялися, що родичі забудуть ім'я померлого, адже тоді його душа повністю зникне. Хто зна, може, саме тому фараони заводили такі грандіозні гробниці. Завдяки піраміді ім'я закарбовувалось в пам'яті навіки. Звичай давати дитині ім'я родича також давній і магічний. Вірили, що ім'я дає життєву силу. Вважали, що дитина, якій давали ім'я померлого, переймає його визначні риси. У родових общинах по всьому світу, нарікаючи дитину, надавали перевагу імені того предка, який народжується знову. Важливим дати ім'я саме померлого родича, бо вірили, якщо дати дитині ім'я, яке належить до роду, померлі забирали дитину до себе. У XVI столітті було поширеним переконання, що якщо дитині дати ім'я живої людини, разом з іменем дитина привласнювала й удачу. Ще в XIX столітті в Данії вважали великою образою давати дитині ім'я живого предка. Згідно з давнім данським законом, людину вважали померлою лише тоді, коли її ім'я могли дати дитині. Коли дитина хворіла, підозрювали, що її нарекли не тим ім'ям. Не всі імена приставали до тих, кому їх давали. Якщо ім'я було неправильним, дитина отримувала неправильну душу, плакала ночами, хворіла і в'янула. Для того, щоб повернути дитину до життя, потрібно було змінити її старе ім'я на правильне ім'я предка. Отже, вислів про те, що не ім'я поганить людину, а людина ім'я, у давнину був неприйнятним. Вірили, що поки дитина не має імені, вона не має душі.
Підбір правильного імені для дитини вважався завданням, яке було під силу лише людині, що вміла контактувати з померлими. Тому свого часу підбір імені був прерогативою знахарів, а тепер священиків. Після того, як дитині давали ім'я, вона більше не перебувала між світом живих і мертвих, а ставала частиною роду. У Фінляндії дитину, яка мала ім'я, не можна було кидати на призволяще. Так ім'я давало дитині захист і право на існування. За допомогою імені також відбувався контроль за об'єктом. Боялися, що якщо ненависник або відьма дізнається справжнє ім'я людини, вона може використати його, щоб наслати закляття, які їй зашкодять. Це уявлення ґрунтується на повір'ї, що ім'я репрезентує свого носія. Ще за нового часу людям давали імена відповідно до їхніх визначних рис. Пересторогою проти чорної магії було не оприлюднювати справжнє ім'я дитини. Тому, наприклад, у багатьох китайців і єгиптян два імені, та й може тому дітям стали давати пестливі імена. Ім'я вважають священним. У фінській мові всі імена Бога і Христа пишуть з великої літери, щоб виявити повагу. Імена богів могли називати лише в тому разі, якщо їм поклонялися. У різних релігіях найпотужніші пісні і гімни – це повторення незліченних імен богів у формі мантри, сутри або фрази. Згадка Божого імені в нашому випадку несла небезпеку. Його ім'я не можна використовувати неправильно, тому 10 заповідей забороняють називати ім'я Господа, Бога твого надаремно. Згідно з початковим уявленням, ім'я особи є частиною його особистості, і тому через надаремно назване ім'я Бога Божа святість буде заплямованою. Вірили також, що річ, яку назвуть її справжнім іменем, може об'явитися, тому давні фіни не наважувалися називати ім'я ведмедя, натомість використовували перефрази, такі як швендя, широколобий або медова лапа. У буденних лайках і благословеннях ми досі використовуємо перефрази на позначення богів. У Фінляндії кажуть «Най благословить тебе Ісус», де Ісус означає Ісус. У давній Месопотамії на напади злих духів і відьом відповідали закляттям. Промовивши магічне слово «сезам», знімали прокляття і відсилали його назад тому, хто його наклав. Аналогічну силу мало слово абракадабра. Його часто писали в трикутнику і вирізблювали на амулетах. Такі слова, як абракадабра, абраксас або амінь, нагадують, що у давнину вірили, що слова мають магічну силу. Справи вирішували за допомогою чарівних слів. Традиційно вважалося, що промовляння імен святих позбавить зло його сили.